У понеділок зі сховища Центрального банку було викрадено понад двадцять мільйонів доларів.
Нікому не нашкодити. Така була угода.
Я не хочу прожити все своє життя, озираючись.
Це єдиний спосіб повернути собі те, що вони в нас вкрали. Хто це такі?
Я не бачу гільз. Перестрілки не було? То які в нас шанси щось дізнатися від цього чувака?
Хто його знає? Шанси п'ятдесят на п'ятдесят, що ми їх знайдемо.
Розмовляти з ним тільки в моїй присутності.
Привіт, я Лукас.
Я тебе знаю?
Ні, ти не знаєш, але я тебе знаю. Знаю про твою історію і про пограбування банку.
У нього повна ретроградна амнезія.
Вона справжня чи він вдає?
У мене немає жодних спогадів про те, хто я до часу, коли я опинився тут.
Детективе, це найважчий випадок у моїй практиці.
А якщо я зможу тебе звідси витягнути?
Поясніть мені. Якщо він недієздатний, як він звідси вибрався? Він справді ненормальний? Чи він нас дурить?
Навіщо ти це робиш?
Десь сховані двадцять мільйонів доларів. І ми думаємо, ти знаєш, де саме.
Я не знаю, де ці гроші!
Було сім років, щоб розкрити вбивство, але у тебе нічого нема.
Не переймайся.
Тут щось сталося. Я це бачу.
Я йому не довіряю. Я теж йому не довіряю.
Щось побачиш, зателефонуй мені.
Хто це?
Має бути співучасник.
Ці люди прийшли за грошима. Якщо вони їх знайдуть, нам кінець. Якщо мене посадять, я хочу знати за що.